Рей, Рей, Рей. Иди на. Иди на, вкусняшечка, иди на. Как всегда, на своем рабочем месте. Покушал. Можно опять за дело. Иди занимайся. Ганяй тих гребнів. Так, хлопці, всім привіт, підписникам, гостям. До речі, що я хотів сказати? Там ось стовпи, єврозабор так називаємий, да? Помазав їх смолою, зробив типа гідроізоляцію. Ну, це не втім. Звісно, в мене помощник, ось він лежить, охороняє кирпич. Що я зробив? На цей кирпич поставив каструлю обичну, 5-літрову, сюди поклав ту горілку, що ми з вами робили. І все, воно гріло. Десь воно гріло, так і алюміній, мабуть, швидше розтаяв, чим та смола. Ну, тут же ж воно просто горілка була на каструлю. Не то я хотів сказати. Ось дивіться ті. Кому може це цікаво. Мені це було цікаво на самом деле, ніхто не показував. Ось той кольцевой стабілізатор пламени, який, зараз фокус, який я вам показував, да? Ось він так трошки, трошки підплавився. До речі, ж кажу, десь хвилин 20-30 горілка ця работала, працювала. Ось дріт. Зараз воно може сфокусується. Так, ось дивіться, дріт. Алюмінієвий дріт, до речі, в ізоляції, я не знаю, що воно там, вінілова, шмінілова. Дивіться, вона трохи, трохи підплавилась. Це я до чого хотів сказати. Температура яка тут. Невелика тут температура. Я розумію, що цей вініл на велику температуру рассчитан, скільки в нього там, наверное, градусів 200 плавлення. Ну він поплавився трошки, потік і все. Тобто вона тут не гаряча. Не гаряча. Ось це місто. Це, що до каструлі торкалось, тут підгоріло. Це ж проста бляшка з банки з-під пива. Так що, мо кому цікаво. Ну, мені це ніхто не розповідав. До речі, хочу цей балон до дна виробити та подивитися, скільки воно треба газу, щоб той алюміній розплавити. Стоїть воно шкурка вичинки чи ні. Ну, хто дивився, лайк ставимо. Петушарам самі знаєте що. Підписуйтесь на канал. Опа-на. Нема хлопця на робочому місці. Десь пішов. Десь пішов Десь пішов, щось йому. А, он він де. Он він де. Он він де. Отак, отак от. Сразу він знає, що кушать надо. Надо заработать на покушать. Он, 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 він, он. Отак, от так. Все, хлопці, всім до побачення.